Я 45 років ніколи не служив в армії, я ніколи не знав, що я замість ноутбука і фінансової звітності буду тепер стояти з американським переносним зенітно-ракетним комплексом <laughs> і збивати ворожі літаки. Водії, там, будівельники, інші цивільні спеціалізації, ніколи не служивши в армії, опановують новітнішу техніку. З джавеліна стріляють, там, з ПЗРК стріляють, з гранатометів інших там модифікацій стріляють. Питання для нашого ворога: навіщо було нападати на Україну? Ви не розумієте, на кого напали. У нас же кожна людина може бути все життя мирною людиною, цивільною в житті, ніколи не стикатися зі зброєю, зі службою, але коли приходить той самий час Че, коли на кону стоїть життя його, родини, взагалі існування як нації, то мобілізується те, що дуже багато років нас дримало і не проявляло себе раніше.
Що найважче у цій вашій роботі?
Найважче, що найважче?
Ну, я, в принципі, чую. <laughs>
<laughs> Ну, це нормально, не знаю. Може і не нормально, але також психологічна стійкість дуже залежить. От, щоб і напарник був психологічно стійким досить таки, бо всяке буває. Якщо духу немає, то ти можеш хоч що знати, але ти не зможеш відпрацювати. От. Є дух, є цілі, все. Да, є прильоти і тому подібне, є небезпека, кожна людина боїться, але ми задля однієї цілі об'єднались, звільнити Україну, перемогти, тому так, ризикуємо.